Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічі шкарпетки. Тут у нас де різні бренди. Почнемо ми з ось таких Livergy. Будуть ось такі набори по п'ять одиниць в різних кольорах. Дуже багато їх буде в цьому лоті. Також будуть присутні такі однотонні, чорні, по три, по п'ять одиниць упаковочці. Будуть ось такі. Такі ж самі будуть наборчики по три одиниці в чорному кольорі та в білому. Також будуть ось такі різні розміри від тридцять шостого до сорок третього, сорок шостого. Будуть також з ось таким принтом. Буде одна одиниця ось таких сіреньких, три одиниці в наборі. Далі у нас ідуть шкарпетки з принтами, будуть зовсім різні, такі з вишеньками, в різних кольорах, в різних розмірах. Тут у нас іде по дві одиниці в упаковочці, сорок третій, сорок шостий. Також будуть ось такі з авокадо, також з ананасами. Ось такі в горошок. Будуть дуже багато різних, на будь-який смак. Всього в лоті буде сто сімдесят п'ять одиниць, вартість лоту три тисячі, собівартість одиниці сімнадцять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!